Всім привіт! Записую для вас відео ліжок, які ми зробили. Це всі ліжка, які зроблені, вони зроблені з одного матеріалу, це з вільхи. І вони всі покриті однією фарбою. Це білою емаллю. Ось. Ці три ліжка, це двоспальні, вони всі однаковим розміром 1,60 м на 2. Ось. Це більш простіша модель. Така. Посередині ще буде підпорка для ламелів. Ось. Це більш вже така складніша, з м'якою частиною модель. Вона і дорожча. Бачите, така робота. Все якісно зроблено, якісно фарбовано. І така чуть вже така нова модель для нас. Ми першу таке робили. Тобто ми дуже схоже робили, але бувають такі трошки маленькі зміни. Ну, а інколи замовник хоче щось друге там, або трошки щось по-іншому, то ми й робимо. Ось такі роботи. Це три ліжка 1,60 м на 2. Ось. Тут також всі там, де на 1,60 м, ми ще робимо підпорки знизу під ламелі. По надійності, я вам скажу, питань не буде на рахунок ламелів. Є такі два ліжка, це 90 на 2, підліткові, дитячі, як їх називають, вже не знаю. Зараз є діти вже і виросли. Як то, ну, коротше, як хто називає. З таким бортиком до стінки. Ось, матрас тут буде 25 см, тому матрас буде майже до цієї першої бортика цього. Там десь 3-4 см не буде доставати. Тому тут все так зроблено. Це 90 на 2. Такі два ліжка. Така робота. Кому цікаво, підписуйтесь. Хто може вперше. Так, що тут ще показати вам? Все тут просто, ну, покажу ще саме чуть більше ближче м'яку частину. Бачите, ми якось раніше робили, ми далі ще звідси вставляли таку ще стоючку, але цього разу зробили чисто до ножки м'яку частину. Ну, тобто, хто дивиться наші відео, то там, можливо, згадає, що у нас трошки модель саме цього була, змінилася також. Така зверху накладочка. І ззаді зашиваємо все гарненько. Акуратненько. Ось. Тому дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ще буду знімати відео про наші роботи. Все, всім пока.